Так, треба глянути, що нам там прислали. У-у-у. Чуваки, вони так скоро й до нас дотягнуться. Треба, треба їх зупинити. Не бійся, з мене теж уже клепали копії. І з мене. Ох, з вами нічого не вдієш. Не будь егоїстом. Чим, бі... чим, бі... чим більше друзів, тим краще. Ти мене ще егоїстом смієш називати? Друзі, мені до біса, пішли краще пограємось. Британія, ти з нами підеш гратися? В мене є свої справи. Без них справлюся, що завжди без них обходився від цих сирунів. Навіть придумав план. Покочуся я. Так. Угу. Тепер треба піти. О, а ти куди? Не тво... Не твої справи, зрозумів? Ох, егоїст, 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 егоїст. Ще побачите, який егоїст. Ох, і засранці такі ж. Хм. Так начебто по мапі ця гора. Привіт! А, ти хто? Я британчик. А ти, як зрозумів, ядерний егоїст? Ти тебе обзивали егоїстом, ти теж тепер так других обзиваєш? Так, на жаль, так. Ну, а що тобі треба? Давай зараз тобі на вушко скажу. Нам потрібно запустити в них ядерку твою. Я з тобою погоджуюся, але якщо ти мені намалюєш очі, зрозумів? Добре. Хм. Я знаю, де це, звісно, знаходиться, але, але нам буде дуже важко туди достатися. Ну що, пішли? А куди пішли? Блін, з тобою треба жити. Точно. Потрібно знайти тачанку, щоб туди відправитися. Тому, тому що на, на вихідних автобуси туди не, не їздять. А я куди їздять? Я ж нічого не бачу. Скоро ти дізнаєшся, господи, нетерплячий. Хм. А в мене є ідея. Містеру Козачик. Що ви хочете? А ви не знаєте, де хорватчик? Я тобі скажу чесно, <clears throat> він пропав, і я за нього відпрацюю. А, окей. Тримай. І навіщо мені десять? десять гривня, гривня, гривня! Ем, добре, але чуєш, ти вкрадеш для нас тачанку в італійчика. Добре, все ж таки прийдеться. За такі великі гроші. А!
Так, схоже, що італійчик спить. Це хороша нагода, щоб її вкрасти. І ось, до речі, мої гроші. Так, ну що, потихесенько йдемо, йдемо. Опа. Так, іди. Поїхали потихесеньку, помалесеньку, поманюсінькому. Ой-ой-ой, я ніколи не водив автомобілем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а як от зупиниться? Гей, британець, допоможи! Окей, прийдеться. Мені боляче, але зате ми отримали авто. Я нічого не бачу. Як ти такий нетерпеливий, побачиш. Це ми виїжджаємо з поворота. Я ще досі нічого не бачу. Дізнаєшся, нетерплячий ти. Господи. Тихенько, стоп, що? Полянчик? Я управляю літаком! Стережіться! Доріме, сінчо. Я навіть скотився, нічого не бачу ще досі. <coughs> Не терплю. Як ти це мог допустити? Е, ну, я все розкажу. Просто в мене трохи поганий зір. А зараз буде краще. І справді краще бачу. О, вони не, вони не для зору, це просто для крутості, напевно. Yes, yes. Я відчуваю себе U S A. Хе-хе-хе-хе. Ох, господі. А ще по- пола- полагодь нам авто. Я не буду. Чого ви не прив'язали? По-перше, чому ти не, не з друзями? Ти ж, ти ж сам казав, що пішли гратися. Мені, я просто вирішив трошки пранкнути Україну та повисипати їй зерно. А воно якраз тут. От і прекрасно. А ми тебе прив'язали, до речі, щоб ти полагодив нам авто. Ось, я тобі його зараз поставлю. Е, Тільки обв'яжіть мене, щоб я полагодив. Добре, отв'язуємо. Так. Хм. Я передумав. <laughs> Ах, як завжди приходиться все самому. Ми нарешті на місці. Де? Я нічого не бачу. Скоро дізнаєш. Я нарешті бачу. Дякую, що зробив мені очі. Так, я старався, а тепер ми йдемо по плану. Ну тепер все, тепер можна піти. Окей, йдемо. Ідете. Не твоє діло. Ох, два егоїста, два егоїста. Стоп, що? Я крутий полянчик, це тепер моє. Я Америка, я Америка. Я зараз все з тобою зроблю, амбуйка. Ти чу?
Ай, боляче.
Так, тепер ти. Північно, північний егоїст. Що? Запускай ядерку.
Окі-токі.
Ух, нарешті, це прикольно. Так, прикольно, але тепер ти мені заплатиш двісті гривень на нову ядерку.